Кому з вас потрібні співробітники, які хочуть багато заробляти? А, що? Давай, давай. Кому потрібні співробітники, які хочуть багато заробляти? Клас. Ну, тому що, да, і мені теж. Я теж хочу, щоб в мене прийшов співробітник на відділ продажів з великим володінням. Хто хоче багато заробляти. У кого є планка, і він хоче дійсно заробляти тисячі доларів. Ну, тобто, для мене це важливий момент. Хто розуміє, і все, для мене це важливо. Ну, другий момент. Тобто, людина хоче багато заробляти, отримувати. Но мені потрібна ще людина, яка розуміє з точки зору цих двох потоків, що з цих двох потоків є причиною, що наслідком. Ось ключове питання. Який з цих двох потоків для людини в її всесвіті життя, її виховання, от розуміння, що є причиною, а що наслідком. От мені потрібна людина, яка, да, хоче багато заробляти, але вона розуміє, що оце те, що вона заробить, це є наслідок, а причина ось це, вихідний потік. І він розуміє, що я багато отримую тільки тоді, коли я багато зароблю. Коли я багато віддам, коли я багато принесу користі, тоді я багато зароблю. Розумієте? От причина, оце наслідок.